Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Жовтень місяць, на вулиці, як казала моя бабуся, мряка, мокра пил летить в обличчя, а мені захотілося, точніше не захотілося, а я вирішила зараз пересадити гортензії, які до мене потрапили пересортом. До мене мали прийти три однакові от такого сорту гортензії. Вибачте, зараз не пам'ятаю назву, знайду записи, напишу. Три отакого сорту, але в мене вийшло так, що вони всі три в мене різні. Вон дивіться, яка вимахала красуня, і зовсім не такі квіти в неї. Тому оцю красуню одну і з іншого боку, отам другу таку ж височеньку. Буду сподіватися, що ці дві високі красуні все ж таки одного сорту. Я їх зараз звідси приберу, сюди посаджу маленькі, як і планувала. Ну, а ця вже залишиться центральною інша. Бо я хотіла все ж таки зробити композицію три рази однаковий повтор, якби. Але в мене цього, на жаль, не вийшло. Тому зараз буду займатися пересадкою гортензії. Кажуть, що е, волотисту гортензію, ну, я дивилася на багатьох роликів, там, де люди займаються професійно гортензіями, і вони рекомендують саме зараз пересаджувати, якщо хочеться, тому що навесні вона вже піде зростати і є більша вирогідність того, що вона заквітне. Бо якщо її пересадити весною, є ймовірність того, що вона не буде квітнути. Ну, тому якось так. Тому зараз у цих велетенських красунь буду викопувати і пересаджувати, шукати їм нове місце. Ну, от дивіться, я їх викопала. Одна. Намагалася формувати правильно. Я їх обрізала. Обрізала не дуже низько, на багато бруньок, на випадок того, якщо раптом щось весною вимерзне. І так їх буду прикопувати, обрізати вже не буду. А ось друга. І що я побачила у другої? Ось пішла гілочка окрема, і на ній є окреме коріння. Я зараз її отак відділю, і в мене буде три однакові гортензії. Я якраз вже знаю, де я їх посаджу в рядочок. Тому хоч тут витримаю сорт. Буду сподіватися, що ці дві все ж таки однакові. Вони отакі в мене мали бути. Мали бути отакі. Подивимося.
Ну, тільки в наступному році подивимося, а зараз буду відділяти. Цей великий корінь виявився не її, ось. Але у цієї гілочки є гарний, гарний корінь. Для того, щоб вона прижилася, мені здається, цього абсолютно достатньо. Абсолютно. Тому ось я відрізала, у цієї буде три масивні гілки, а ось одна, яка буде молоденька. До речі, дивіться, моя айстрочка вересова починає квітнути. Квітне вона дуже пізно, але вона морозостійка, тому, сподіваюсь, все буде добре. Красунька така. Ну, от дивіться, я хочу посадити на бортик оцю гортензію, я ще її не обрізала. Бачите, яка вона? Теж, наче так гарно сформована. Ось вона. І е, оця, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, це одна і та ж гортензія, але ця в мене росла в тіньочку, притінена. Я її е, вкорінювала. Ой, і в мене є можливість від оцієї гортензії теж відділити ось гілочка, якщо бачите, ось вона з корінчиком. Вона зовсім маленька, але спробую. І ось гілочка, вона величенька така, і в неї теж є коріння, я її теж відділю. Виходить так, що при пересадці гортензій, чесно кажучи, я роблю це перший раз. Я їх садила і садила, вони в мене росли. А зараз я хочу переформатувати, тому я стикнулася з тим, що можна отак черенки відрізати від гортензій, і не треба нічого вкорінювати, бо при пересадці іноді йдуть гілки, бачите, дуже низько відносно того, де була заглиблена гортензія. І можна отак взяти вже от два, два живці, можна, це вже не живці, це вже саджанці з корінням, можна взяти і одразу пересадити. Ну, не знаю, я з тим стикаюся перший раз, може у когось такий досвід є, але у кого нема, майте на увазі, що і таке виходить можна. Ну, от дивіться, в мене два е, вже саджанці, цей більш-менш з гарним корінням, я його обріжу оце, а його посаджу. І оцей маленький теж посаджу, думаю, з ним буде все гаразд. Можу на всяк випадок накрити пляшкою, але мені здається, що з ним буде все гаразд. Отак, отак. Сподіваюся, я розмножу свої гортензії без е, живцювання. Але живцювання ніхто не відміняв. Можна і живцювати. Ну, от зараз далі продовжу свою роботу. Я думаю, на цьому достатньо вже інформації. Гортензії можна і треба пересаджувати. Е, <laughs> виявляється, з них ще можна взяти вже готові саджанці, виходить так. Ну і Бажаю вам гарних гортензій квітучих і, як завжди, далі буде!